Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я вам розповім, як зв'язати ось таку квітку, яка в'яжеться, вона багатошарова і в'яжеться одночасно і квітка, і листя. Я не зшивала її заздалегідь, щоб показати вам, як воно виглядає. Виглядає ось так. Тобто ми в'яжемо суцільним в'язанням, в'яжемо поворотними рядками, тут у нас їх декілька, але можна в'язати, якщо однотонно, не відриваючи нитку. У нас тут декілька кольорів. Ми з вами зв'яжемо сьогодні з двох листя одним і квіточку іншим кольором. Це чудове застосування залишків пряжі, а також це чудовий інтер'єрний декор, або декор для одягу, або декор, оскільки незабаром пасхальні свята. Я люблю прикрашати такими квіточками святковий стіл і просто кімнату. Оскільки в мене квітів вдома немає, то ось таке кольорове різноманіття мені дуже подобається. Ось так вона в'яжеться і потім зшивається по ось цим зелененьким смужечкам голкою, звичайною голочкою. Сьогодні ми з вами зв'яжемо трошки меншу квітку, щоб ви зрозуміли принцип, за яким це робиться, і ви вже самі зможете варіювати, скільки лепестків вам робити, скільки листиків, як вона у вас повинна виглядати, ви можете обирати кольори. В мене залишкова пряжа, ось така темно-темно-зелена і ось така цікава з люрексом, якщо вам видно, зелененьким, ось така темно-бежева. Ми зробимо з вами ось таку квітку в спокійних тонах. Нам потрібен буде ще гачок, ножиці і голка.
Набираємо з вами, спочатку залишимо хвостик для з'єднання, набираємо ланцюжок з повітряних петель. У нас буде на 5 листиків, нам з вами потрібно залишити 10 філейних клітинок, ось таких, і 10 таких же клітинок на 10 лепестків. Тобто на 20 клітинок ми з вами розраховуємо, в кожній по 2 петлі, і в загальної кількості набираємо 50-60 петельок. Будемо дивитись, яка щільність у нас виходить. Заздалегідь завжди набирайте більше, завжди можна хвістик ось цей підрозпустити. Хоча, якщо нам буде не вистачати, у нас залишений хвостик, ми теж зможемо добрати необхідну кількість. Я набрала 62 петлі в мене, і ми формуємо перші 10 клітинок нашої філейної сітки. Тобто перші дві петлі це буде у нас підйом, ось так, дві петлі це наша арочка, і три петлі це замість першого стовпчику з одним накидом. І пропускаємо ще дві петлі, тобто одразу формуємо ось таку першу клітинку. Ось так. Ось. Далі набираємо дві повітряні петлі, пропускаємо дві петлі, стовпчик з одним накидом в наш ланцюжок. І так ми повинні зробити 10 ось таких філейних клітинок на 5 листиків. Так, <clears throat> тут прийшла моя помічниця, трошки нерівна поверхня стала, сподіваюсь, вона вам не буде дуже заважати. Робимо 10 наших клітиночок. Вона очікує на готовий результат, моя киця, тому що квіти в інтер'єрі їй подобаються так само, як і мені.
Особливо я їх знаходжу в самих неочікуваних місцях. Так, 10 клітинок. Сьогодні сонячно, але відключили опалення і киця, як і взимку, проситься під лампу. 8, 9 і 10. Решту ланцюжка ми поки що не беремо в роботу. Набираємо 10 повітряних петель, перегортаємо роботу і далі робимо арочки через один стовпчик. Ось так. 10 петель. Ще раз 10 петель. Це арочки, в які ми будемо пров'язувати наші листики. Ось так, через одну. Тому ми робили 10 наших клітинок, у нас буде 5 листиків. Ось так, і ще один. Одну петлю робимо для повороту, перегортаємо. Далі в'яжемо листя так. Під арочку один стовпчик без накиду, 3 стовпчики з одним накидом і 4 стовпчики з двома накидами.
Потім 2 повітряні петлі і повторюємо ще раз, тільки в зворотньому порядку. 4 стовпчики з двома накидами, 3 стовпчики з одним накидом, один стовпчик без накиду. Ось так виглядає наше листячко. Далі один стовпчик без накиду в наступний і повторюємо так само ще 5 разів. Це буде наші 5 листиків. Якщо ви хочете їх більшими або меншими, варіюйте розмір арочки і розмір стовпчиків з одним накидом, з двома, з трьома. Експериментуйте, який листик вам потрібен, який більше подобається. Зараз робимо так. Один стовпчик без накиду, 3 стовпчики з одним накидом, 4 з двома, 2 повітряні петлі і знов 4 стовпчики з двома накидами, 3 з одним і один стовпчик без накиду. Ось так. І зробимо ще 3 листики. Ось так наразі виглядає наше листячко. Ми дійшли до нашої Блін. Ми дійшли до нашого ланцюжка. І тепер продовжимо прямо з тієї точки, де ми дов'язали наше листячко, в'язати нашу філейну сітку. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Нам потрібно зробити, в даному випадку ще 10 клітиночок, але їх кількість варіюйте за бажанням. Я планую 5 маленьких лепестків і 5 великих. Можна в'язати потім лепестки всі однієї довжини, можна всі різні. Це все, як бажає ваша фантазія. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ще 4 клітиночки. 1, 2, 3 і 4. Навіть ще залишився, давайте зробимо ще п'яту. Залишився ланцюжок, хай буде 11 клітинок. Ось так. Все, зелена нитка нам більше не потрібна. Теж залишаємо хвостика. Подивимось, звідки ми будемо зшивати. Ось так. Чи понизу, чи поверху. Подивимось. І тепер знов перегортаємо, щоб все в'язати по лицевій стороні. Беремо нашу наступну нитку. Так, під'єднуємо ниточку.
Ось так. Пров'язуємо одну петлю з двох ниточок одразу, щоб вона закріпилася. Далі в арочку. Лепестки ми будемо в'язати в кожну арочку. Пров'язуємо. Спочатку у нас будуть йти 5 лепестків з подвійними накидами, а ось тут, на самому прикінці, з одним накидом. Тобто це буде сама серцевинка, з якої ми будемо зворачувати квітку, потім більші лепестки, оце маленькі, більші, і далі йде листя. Тобто завбільшки ось ці лепесточки ми в'яжемо одразу за листям. Для цього ми пров'язуємо 5 повітряних петель і 5 подвійних стовпчиків з двома накидами. І знов 5 повітряних петель і закріплюємо в цю ж арочку. Ось так. Ось наш перший лепесток. Далі стовпчик без накиду або з'єднувальний стовпчик в наступну арочку, знов 5 повітряних петель і 5 стовпчиків з двома накидами. 5 повітряних петель і закріплюємо сюди ж. Ось так. Робимо 5 таких лепестків. Ось наші 5 лепестків. Далі в'яжемо 5, ну, в мене 6 залишилось арочок, 6 маленьких лепестків. Тут за бажанням можна змінити колір, щоб серцевинка наша була іншим кольором. Ну, ми зв'яжемо так, як є. За тим же принципом.
Один стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі і 4 стовпчики з одним накидом. 3 повітряні петлі, замикаємо, стовпчик без накиду в наступну арочку, 3 повітряні петлі, 4 стовпчики з одним накидом. І так в'яжемо до кінця. 3 повітряні петлі і сюди ж в арочку. І так пров'язуємо решту наших лепестків. Ось так ми дов'язуємо всі наші лепесточки. Все, обрізаємо ниточку і одразу ховаємо наші кінчики, щоб потім до цього не повертатися і щоб у нас квіточка одразу була охайною. По задньому ряду, по виворотній стороні, ховаємо, відрізаємо. Те ж саме ми ось тут залишали хвостик, де приєднували ниточку. Теж одразу її ховаємо ось так. Її не буде видно і вона не вискочить. Так. Перед тим, як зшивати, формувати квіточку, її бажано відпарити або випрати і викласти на рівному полотні десь, можна закріпити, але я вам покажу сам принцип, як її зшити. Так, перегортаємо квіточку спочатку виворотнім боком і будемо зшивати ось так. Спочатку просто прошиваємо по філейній оцій сіточці, обережненько, кожен лепесточок ось так розправляємо, підшиваємо.
Наступний перегортаємо, прошиваємо, щоб вони не розпадалися. Ось так. І коли прошиваємо, підводьте голочку так, щоб ви відчували, що ви захватили всі оці дірочки філейної сітки. Воно вам буде зрозуміло, коли ви візьмете голку в руки. Тобто не по самому краю, а поглибше ось аж туди, на початок нашого філейного в'язання. Тому що вони з'їжджають. А вже коли ми будемо пришивати листя, ми будемо пришивати по колу. Ось так. Ви можете шити декількома стежками, але я вам просто показую принцип, як це робиться. Ось так. Поки що формуємо ось цей бутончик, а листя вже буде пришиватись. Зараз ми подивимось, як. Ось так, дійшли. Там, де закінчуються лепестки, ще раз прошийте, розправте квіточку і подивіться, як вам хочеться, щоб виглядали листя. Якщо просто ось так по колу, ось так, то так і підшивайте. Тобто спочатку ми їх формуємо ось так і перегортаємо і підшиваємо по колу так, як нам подобається, як вони легли. Ось так.
Все добре прошивайте, щоб нічого ніде не випадало. Ось так. І ось так формуємо наші листі. Так, ось цей мені треба підшити. І ми його пришиваємо до першого листика по виворотньому боку. Ось так виходить у нас виворотня сторона. І тепер розправляємо, коли квітка відпарена, до того, як вона зшивається, вона має зовсім інший вигляд. Виправляємо всі лепестки. Ось так розправляємо і формуємо нашу квіточку. Ось така квітка в нас вийшла. Обрізаємо нитки. Так, ось так. Ця, звичайно, буде більш шикарна, кольорова. Зараз я її теж підійшью. В'яжіть з задоволенням, прикрашайте свій дім. Всім легких петельок. Побачимось!